Так, всім привіт. Renault Kangoo 1.6 бензин автомат. Оберти на трасі. Блін, вона зараз, походу, мене здивує, ця машина. У нас яка? Четверта? Да, у нас четверта передача. 90. Ну і як так може бути? Сотня це скільки? 2800. Ну, нормально. Краще, ніж на механічній коробці передач. От чому так, скажіть? На п'ятиступці гірші оберти, ніж на цьому автоматі. Ну от, рахуйте, 110 буде 3000. Нормально, абсолютно. Динаміка, ну динаміка така собі. Значить, давайте поговоримо з вами, що це за автомобіль. Kangoo, Renault в оригінальному пасажирі, комплектація, наскільки я пам'ятаю, це Family. 1.6 бензин, автомат, гідротрансформатор, чотирьохступка DP0, оберти ви побачили. Сотня це 2800, тобто 110 буде 3000. Класна комплектація, клімат-контроль, навігаційна система, є Bluetooth, є 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, задній парктрон, легкосплавні диски, другий комплект резини в багажнику, датчики світла, сенсори дощу і є релінги. Зараз їдемо нею. Потрібно щось по ходовій подивитися, якісь є незначні нюанси по ходовій частині, щось підбрязкує. От. А так, в загальному, мені здається, що це досить рідкісна версія, тому що це гідротрансформатор повноцінний для людей, для кого ми її купували, знову ж таки зададуть питання, а вона ж нікуди не їде. Друзі, ми купували для тих людей, кому, наприклад, потрібна універсальна автівка в сім'ю. Тому що на механіці 1.6 бензин, він також не дуже сильно і сказати би, що динамічний. А тут дивіться, якщо ваша дружина категорично відмовляється їхати на механіці, ви купуєте отакий сімейний пиріжок каблук, і вона на автоматі буде вам їздити, куди ви скажете. Поставити газ на неї і все. Гарний колір, гарна комплектація, потрібно пофарбувати шматочок бампера, шматочок заднього крила потрібно фарбувати. Там зараз покажу, який момент ми відрихтовували, хтось його притерте крило. От. А так, в загальному автомобільчик такий, як на мене, досить таки цікавий, в цікавій конфігурації, ну і в класній, як для Kangoo, то класній запакованій комплектації. Є все необхідне, є релінги на даху, це, по-моєму, навіть поличка позаду в нього має бути. Я не пам'ятаю, чи поличка є в багажнику, певно, що є поличка. Тобто автомобіль має всі необхідні опції, якими можна оперувати для того, щоб комфортно пересуватися по місту. Ну, можливо, ще круїз би було б непоганим варіантом. Круїза тут немає, але я вам скажу, що не така значна проблема його доставити. Треба придбати кермо з круїз-контролем і кнопкою, а вони підшиваються сюди легко, тому що він в бортовому комп'ютері круїз зашитий вже є, тому проблеми тут не буде. Зараз ще покажу вам його зовні. 220 тут пробігу, автомат DP0, класна комплектація. До речі, аербеги, мені здається, я дивився, то тут, якщо я не помиляюсь, то 6 аербегів.
А можливо і ні. Зараз передивимось. Чи 6. Ну, зараз на місці я зупинюся. Я подивлюся, точно скажу вам, чи 6, чи ні. Ну, коробка перемикає нормально абсолютно. Кататися можна. Я вам скажу, що ваша дружина, коли ви скажете, що я купив пиріжок каблук, єдину машину в сім'ї, і вона ще й на автоматі, то я думаю, вона вас просто розцьомає і буде казати: я люблю тебе до сонечка, я люблю тебе до місяця. Бачили той малий прикол в тіктоці? Ну, от така, коротше, цікава бричка. 12-й чистий рік. По-моєму, навіть 13-й в брифі, але на облік стане чистим 12-м роком. Містка, сімейна, калимашка для простих людей, які хочуть собі на зрозумілому автоматі, на зрозумілому 1.6 двигуні, хтось захоче, я ж кажу, можливо, ви захочете газ, ну ви знаєте, що для нас то не є проблема. 380-420 євро і газюлька у вас в ньому буде стояти. Зараз покажу ще, в якому стані тут зима, тут просто резина без дисків. Сама резина нормальна, зиму ще відкатає. Вона на 16 легкосплавах, і це досить така <laughs> рідкісна опція для Канго, особливо в цих роках. Зазвичай вони йдуть на ковпаках. Два ключика в неї є, в неї є вся сервісна історія. Ну, по ходові щось брязкає, я не можу зрозуміти поки що, що то таке брязкає. Але пофіксимо. Зараз вона якраз через годинку вона відправляється на станцію технічного обслуговування і буде оця фішка буде відремонтована, те, що браскає. Так, давайте глянемо зараз по аербегам. Що тут по аербегам? 4 чи 6 все ж таки. Бачите, такі легкосплав. А вона вже протонована, її тонувати навіть не потрібно. Ні, певно, 4 аербега все ж таки. То в тому довгому. Да, 4 аербега. Поличка. Полички я щось не бачу. А, є поличка, вон, поличка лежить. Тобто повний комплект в ньому є. І ще й докатка лежить від чого? Певно, що від Нісана. Да. Докаточка від Нісана. Ну, така тачечка. Коротше, цікаво, друзі, набирайте. Зовнішній вигляд. Зараз покажу, що по арці треба зробити потрібно. Так, пару притертостей є на бампері незначних. Це, бачите, була притерта арка, відрихтували. Потрібно пофарбувати. І отут бампер кусочок треба підпаяти, підфарбувати. Ну і тут зачепили його, десь подерли чимось. В загальному такий, типу, сіро-зеленуватий колір. Затонована, фаркопа немає, є цікаві оці прикольні релінги на ній. Поліровка, хімка, підкрасити оці два моменти і буде готово. Якось так.